Що роблять наші люди, коли їм вимикають світло? Правильно, біжать подивитися, кому ще вимкнули. Мама, що потрібно робити, щоб зберегти здоров'я і хороші відносини з чоловіком? Вчасно закривати рот, донечко. Сидять двоє чоловіків на дивані і спілкуються. А ти в чому зберігаєш свої гроші? В доларах чи євро? В спогадах. Два даїшника зупиняють авто, а за кермом священник та ще й синцем під оком. Що сталося, святий отче? Та вчора з джакузі вилазив та підслизнувся. Поїхав, а менти між собою. Слухай, а що то таке джакузі? А я звідки знаю, я шо в церкву ходжу. На приходських зборах священик розмовляє з молодою парою, будучи впевненим, що недавно хрестив їхнє немовля. Сподіваюсь, у вас нарешті з'явилась можливість трохи поспати вночі. Молоді люди почали знічено бубоніти щось у відповідь. І тут він зрозумів свою помилку. Шість тижнів тому він вінчав цю пару. Свекруха сердито до невістки. Досить вже сидіти в інтернеті. Пішла б краще город посапала. Так зима ж, мамо. Ну і що, шапку одягни? Професор на іспиті каже студенту. Так, щось ви слабенько. Ви на лекції мої ходили. Звичайно, професор. Щось не пригадую, де ви сиділи. З краю за колоною. Треба ж така вузька колона, а ви вже дев'ятий, хто за нею помістився. У цей непростий для всього світу час, коли руйнується уклад, закриваються кордони, зупиняється транспорт і так далі. Скажіть мені чесно і без паніки, ви вікна перед Великоднем мити будете? Урок, вчителька. Важливо знати правила безпеки і як вести себе на природі. Вчора в лісі я побачила гадюку, і вона мене не вкусила. А все тому, що... Вовочка з задньої парти. Тому що вони своїх не чіпають. Учитель перевіряє домашні завдання. Петю, ти чому не зробив уроки? Ногу вивихнув. Сідай, два. Вася, а ти чому не готовий? Бабуся захворіла. Сідай, два. Вовочка, а ти чому не зробив? Брат із зони повернувся. Годі мене братом лякати, сідай, три. Вовочка, сильно спізнившись, стоїть перед вчителькою. Що сталося? На мене напав озброєний бандит. О Боже, і що він зробив? Вікрав домашнє завдання. Свекруха до невістки зранку. Олю, а ти як любиш? Ззаді і щоб тягав мене за волосся. Я маю на увазі цукор в каву. А, тоді дві ложечки.
Прийшла свекруха до невістки і каже з порога недовольним голосом: «Йой, як у вас в коридорі темно, як у цигана в дупі». А невістка: «І все, то ви, мамо, знаєте, і всюди ви вже побували».